Добрий день, дорогі друзі. Звати мене Андрій Сизов. Ви со мною на каналі YouTube МОЙ ДЕНЬ. Сьогодні у нас 25 червня. Сьогодні у нас Укрпошта выпустила очередные поштові марки, связаны с фауной, Червона книга, рибка і краб, якщо я не помиляюсь. Зараз у нас 7:30. Зазвичай дуже мало часу на спецпогашення залишилося. Но у меня сегодня была така випробування на микроавтобусе, на газельке. Отлетели два задних, вот как у него, два задних колеса, і я впала машина, як кажуть, на брюхо. Слава Богу, нікого не поранила, хоча колесо відскочило аж на зупинку і вдарилось в холодильник, де продавали воду, а стояла біля жінка. Ну, слава Богу, вона отделалась, як кажуть, легким испугом. Поэтому їдемо на Майдан, дивимося сьогоднішнє спецпогашення. Не переключайтесь, далі буде цікавіше. Як ви бачите, навіть на Хрещатике вимикають світло. Работает вон великий генератор. Я не чув, щоб Укрпошту вимикали, щоб Укрпошта працювала на генераторі. Ну, а бачите, приватні структури вимикають. Так, у нас залишається взагалі мало часу. Даже зараз я пройду циферблат не працює. Ну, там взагалі давно часи щось не показували. Так, що у нас твориться?
Народу практично нема. Магазин. Ще залишилося пару хвилин. Сейчас куплю. О, как раз. Здрасте. Так, вот спецпогашення написано. Сьогодні також вийшло стандарт. Я чесно думав, що він 27-го виходить. Но 27-го у нас виходить податки. Вон Сережа. Все тут. Я не знаю, гашение уже все? Сережа, гашение все? Закончилось? Закончилось гашение?
20:30.
20, а, он там спереду? Ага, все, туда перейшли. Просто спереду перейшли на окошко. Ага, зрозуміло. О, дівчата, нарешті. О. А то постійно якісь эти, все військова тематика трохи набридла. Так, пан Андрій Зеленський. Дивіться, выполнил вашу просьбу. Вот такой один подходящий конверт був. Клею, як ви просили, нікому нічого не прошу. Ой, не відправляю. Ще купив для себе, відправлю в Ірландію і відправлю, Юрій Казак попросив до Франції, прислав французький адресу. По Україні нічого не роблю. Роблю стандарт. Може, якщо буду встигати, Баранову відправлю стандарт сьогоднішній. Два вида будет ушек.
Дайте для писанок.
Получилось вот такие вот творчество.
Угу. Ні, нехай буде і ось тут так само.
Все з купоном зробив. І одне без купону.
І Херсон.
І Андрію потім зв'яжетесь.
Ні, там щоб 4 штуки помістилось.
А ще, от бачите, о 14 проходить спецпогашення.
І вишивку тоді ще.
Так що скористайтесь нагодою.
Угу.
Дуже багато листів. Девушка Яна. Привет, як дела? Давно тебе не бачив именно. Ти кудись пропала.
Дайте для вышиванок, Александр, мы пока вышиванки будем делать. Ой, писанки.
Сережа нервничает именно.
Поставьте, что сейчас убежите. Как его ставить? Поставьте тут.
И такой штемпель.
А то я говорю, дякую.
Лишення. Сейчас побачимо, які марки. А, вот такой штемпель. Такий вот он.
Я покажу кінцевий результат. Отакий. Вон во Францію дівчина приймає. От я в Ірландію своїм відправлю. І Баранову одну собі зроблю по Україні. І все. І стандарт Баранову теж відправив. Тому вибачайте, сьогодні часу не дуже було багато. А Зеленський, напишіть мені, будь ласка, і в Вайбері свою адресу. От я вам зробив листок. Так що вас чекаю. В общем, таке сьогодні було погашення. Хлопці всі виходять, да. Всі последние, я бігу в басейн. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрій Сизов. До нових відео. Всем пока. Всем добра.